Сьогодні 2 серпня. Перевернула телефон. Не знаю, яке відео вийде. Яке вийде, таке й вийде. Це я закрила цугу. Вона щось погано себе почуває. Розкрилася перша квіточка. Чи закривається на вечір, чи тільки розкривається, не знаю. Зараз покажу кизил свій, який у мене в цьому році. Ну так, багатенько його. Це моє забуте озеро. Колись тут люди жили. Бачите, замок, там маяк ось був. Десь у мене навіть тут човен був. Мабуть, Мона затягала. Так, ну ось він кизил. Досить ягідок, щоб спробувати скуштувати його. У минулому році була всього-навсього одна. Одненька. Ось гарний. Мені подобаються його листочки такі, як видавлені. Гарний такий. Це дерево. О, сквароза щось. Оце що таке? Треба вирізати. Гарно пішов зразу. Ялиця. Конколор. Silver Blue. Дала другий приріст. Але щось тут на ній сидить. Зараз візьму лупу, подивлюся. Ось таке. Не знаю, що це таке. А може, то просто грязюка. Ні, не може бути грязюка. Треба подивитися, бо в неї он гілочки голі. Роздивитися треба. Шкода буде. Я над нею так тряслася. Цвіте ще гортензія грандіфлора, буцімто. Не знаю. Калина. Калина складчата, Мар'єсі. Гляньте, яка вона гарна. Яке в неї листячко. Також наче видавлене. Таке ажурне. Це береза карликова. Ось, забуте озеро. Місток вже зламався. Люди тут, мабуть, колись жили. Замок стоїть. Маяк там був. Мабуть, озеро було судоходне. Десь у мене і човен тут був. А он де він. Он де лежить чи стоїть. <laughs> Застряг у камінні. Тут ще одна гортензія. Це я не знаю, що за звір. <laughs> Виліз у мене з насіння. Ще одна гортензія, але цвіту я в цьому році не побачу. Але Рододендрони прикрила, і все одно вони горять. Треба постригти це листячко. Один менший, нічого. Ну, то азалія. А це рододендрон калсап. Він цвів, я навіть відео знімала, як він гарно цвів. А це в мене туя така, мотузки в неї. Ось вона як називається. Гарна така. Зараз полю її. Горить на сонечку. Сонце в нас таке пекуче. Така гарнюня. Це, мабуть, ехінацея, таке листя видала. Не знаю, може, якийсь бур'ян. Поки росте, ну цвіту не бачу. Цвіту, мабуть, і не буде в цьому році. Поживемо до наступного. Побачимо. Гортензія ця вже відцвіла. Ось такі вже квіточки залишилися. Цезарь. Але мені написали в коментарях, що це не Цезарь. Ялівці тут у мене ростуть. Там ще одна гортензія, пінки-вінки. Ну, вона манюня, я і не сподівалася, що вона буде цвісти. Там ще один рододендрон прикритий від сонця. Троянди набирають бутони, будуть цвісти. Деякі вже цвітуть, а деякі тільки будуть цвісти. Кизильник. То був кизил. Я не пам'ятаю, як я сказала, з ягодами. А це кизильник, також ягідки, а вони не їстівні. Ну, вони стоять, листячка немає взимку, а ягідки тільки червоні. Early Sensation відцвіла вже. Ось я туди поставила дюку свою, бо я прибрала свою вхідну зону, прибрала звідти квіти. У мене був такий настрій поганий внаслідок цих дій усіляких. Ось гортензія цвіте. Кіушу, але щось вона не схожа на кіушу. Маленький пиптик і забагато великих квіточок. На ній фертильні і стерильні. Ну, гарнюня. Мені все одно, який сорт. Гарно, але я стараюся вибирати гортензії кардинально різні, які різняться між собою. Я не хочу однакових. Ось ця перезимувала в мене. Це крупнолистова гортензія. І ця буде цвісти, он погоріла, я її пересадила. Пересадила, бо дуже вона там горіла, на сонці там була увесь день.
Гінкго білоба мій живий стоїть. Гарний хлопчик. Ось ще хотіла показати декоративну капусту. Також гарнюня. Виявляється, вона їстівна. І що ще вона може жити 3 роки. Ось так. І зимою вона стоїть гарнюня. О, похилилася моя ехінацея, зараз буду поливати. Це амарант випускає свою бурульку. Ось така бурулька. Це вітекс священний, високий вже вище мене. Ну і моя колючка. Зараз я її звідси приберу. Ось така ехінацея, що в мене є. Ось така ехінацея. Це я в цьому році придбала. І ще одна колючка. Ой, перевертаюсь на свій рокарій. Ось трояндочки цвітуть. Ось така картинка. Амаранти прикривають мої клени японські, які теж горять на сонці. Це каріоптеріс цвіте. Так виглядає мій рокарій. Це великий рокарій, а це маленький рокарій з моєю пташкою, з драконом, у якого вже чубчик виріс в цьому році. Бач, який. І хребет у нього буде з такими зубчиками. Молодилки нові я придбала. Це гаура, це оріганом, седум такий. А це я раніше робила із сукулентів композиції, як зараз кажуть. Це моя ялинка Пінокіо, манюнічка. Але виросла, майже наполовину виросла в цьому році. Це, а як же, що ж це таке? Афганський бузок. Ось мені подобаються його листочки. У мене його не було. Минулий рік він то пропадав, то приживався. А в цьому році я його пересадила, змінила йому місце мешкання, і він пішов. Такий гарнюня. Так, ну, мабуть, все, бо в мене телефон буде зараз писати мені недостатньо пам'яті. Поки що все.